Новий автомобіль приїхав на підприємство «Спецкомунтранс». Зараз машину готують до запуску в роботу. Її потрібно поставити на облік та провести техогляд.
Даний автомобіль буде використовуватися для вивезення побутових відходів з підземних майданчиків, майданчиків з підземними контейнерами. І точнісінько такий самий автомобіль, але вже без маніпулятора, буде займатися вивезенням петпляшки і скла.
Замовляли автомобіль ще до двадцять четвертого лютого. Проте з початком повномасштабного вторгнення Росії виникли труднощі з виділенням коштів для придбання сміттєвоза.
Насправді комунальне підприємство спочатку планувало брати його в лізинг, але потім з початку війни всі лізингові кредитні процедури дуже сильно зупинилися і ми не могли отримати погодження банків. Відповідно, далі комунальне підприємство, враховуючи ще підняття відсотків по відсоткових ставках по кредитах і лізингах, комунальне підприємство прийняло рішення напряму закупити цей сміттєвоз. Відповідно, зараз він вже на підприємстві.
Вантажопідйомність сміттєвоза п'ятнадцять тонн. Коштує такий автомобіль близько шести мільйонів гривень.
Цей сміттєвоз є з маніпулятором. Це вже буде другий такий сміттєвоз, маніпулятор для того, аби мати змогу піднімати підземні контейнери. Це такий середній сміттєвоз, тому що на балансі комунального підприємства є маленький сміттєвоз десять кубометрів, стандартні це п'ятнадцять метрів, ну і загалом існують ще великі сміттєвози вісімнадцять двадцять один куб, але враховуючи вулиці, ширину вулиці, заїздів до будинків, ну такі сміттєвози ми не використовуємо в місті Хмельницькому.
Наразі у Хмельницькому підземні контейнери є на чотирнадцяти сміттєвих майданчиках. Втім, новий автомобіль планують використовувати і для вивезення відходів зі звичайних сміттєвих баків.
Це універсальний сміттєвоз, і в цьому і перевага нашої системи підземних контейнерів, що під неї не треба спецавтомобіля. Потрібен звичайний автомобіль, який має маніпулятор, яким би можна було підняти контейнер і засипати. Тобто ем, цей автомобіль можна використовувати під два види контейнерів – звичайні і підземні.
Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.